Доброго дня, шановні підписчики і гості мого каналу. Знімаю ще раз. Це завтра буду виложувати. Пригнав своїх лошадей. Всіх в кучу поприв'язував, бо повтікали. Хтось відв'язав, хтось наполохав чи що, ну, бігли трохи далеко. По людських полях лазили люди, жалувалися. Це поприв'язував, вже успокоїлись. І якось так успокоїлися вже, дай. Розділились на дві групи. Одні стоять тут, другі стоять там. Он принцесу свою привів, своєю леді привів до общого табуна. Танюха ходить, братву нагибає, свої порядки встановлює. Шальона стоїть з лошачком, на місяць старший за леді, трохи вже перелинює, ще маленько що осталося. Вже такий красавчик стоїть. Чорнявий де-не-де ще так чуть по спині пооставалося ця лошача шерсть. І по цьому. Трошки по ногах, не знаю, чи буде видно. Але вже такі веселенькі кобили стоять, жируть і жируть день і ніч. Не знаю, скільки в їх влазить, но апетиту їх не детський. Ці дві дівчонки трохи приболіли, але вже подходили, то есть набирають вагу, восстанавливається організм у їх таке. Тут вони в табуні себе лучше чувствують, як взаперті. Що не говори, коні свободолюбиві тварини. Вони, вони, як не крути, вони хочуть волі, хочуть свободного випасу. Тобто конюшня для їх це недобре. Конюшня для їх це взагалі не добре. <clears throat> Стоять тих три богатиря.
Ходять, морозяться постійно, десь соваються, пропадають. Дерешка постійно їх заведе десь в якісь края, що потім не можна понаходити. Зараз я її прив'яжу. Зараз я її прив'яжу. І хай стоїть. Це наш гуліверчик. Я його знімав тоді. Тоді знімав, говорив, але неправильно сказав розмірчики його. Он який він зараз. Тут уже краще видно. Я його взяв, поміряв. Висота в холці його метр сорок три. По лінійці. По лінійці. Щоб потім не цей. Ну, хто, кого цікавить, хто приїде, може собі окремо буде переміряти його, щоб там не було. Зад в його хороший, ножка теж в його хороша. Не дуже. Повернись передом, що ти? Грива на два боки розкладається вже. Грудь його хороша, така мощна. На сім місяців, дев'ятого числа йому буде сім місяців. На свій вік. Якоби на свій вік. Люди вже таких коней запрягають. Вже такими конями люди їздять, роблять роботу. Ну чого ти крутишся? То вже ж покажися, Гулік. Що таке вредний? То я по-нормальному, а ти така ситуація. Постають троє оці, постійно десь, як дьорнуть, попробуй їх знайди. Ніяк не можна знайти їх. Це наша Малюська. Дівчина теж непослушна. Ну, і куди ми йдемо? Подстриг трохи її. Треба ще спереду трохи чолку убрати, щоб на очі не лізли, за зиму не росте.
Потрохи ті реп'яхи повичухувалася, така некрасива була зараз. І зараз її окультурили трохи. За зиму росте, буде красива гривка в її. Трохи чуба задовго оставила, нічого, треба убрати, його, все воно буде хорошо. Зараз їх позабираю додому, їм всім гриви пообстригаю. <clears throat> Бо осінь понабиває зараз реп'яхи, всякі таке понаплутується, потім його повискубиш, воно якась така грива виходить, як общипана. Зробимо їх красивих і будуть зимувати. Дасть по весні, дасть Бог по весні. Дождемося лошат. Кого по весні, кого ближе осені. Кожного по-своєму. О, от уже ближче прийми голову. Можна його показати, що родина, родина в його не слаба. Нога копить все. Сонце якось так ще став проти сонця. Ну, видно, ці дві, два з половиною роки. А цьому сім місяців. А цій гризе воза рік, рік і п'ять, по-моєму, вже. Получається, кінець червня. Кінець червня, рік чотири чи рік і п'ять, щось таке. Така ситуація. Дякую вам за увагу. До зустрічі на каналі. Будемо знімати далі.